Друзі мої, всіх вітаю на своєму каналі. А я починаю сьогодні обробку свого саду. Я ще, правда, не дорізала повністю дерева. Є ще в мене пару штук. Садок, як ви вже бачили, я обрізала. До речі, дуже класні мені прийшли пропозиції. Особливо мені сподобалось, бо я просила поради, що зрізи мазати треба салом, щоб був жирний урожай. Я взяла це, до речі, на примітку собі і дуже вдячна за поради. Люблю такі поради. Так, ну а зараз розкажу вам. Купила я ось такий залізний купорос. Ну, обичний залізний купорос, фірма «Садівник» якийсь. Я тільки починаю, так що все буду, як то кажуть, і зразу тестувати. Побачу, як в цьому році ця фірма мені допоможе моїми лишаями на деревах. Так, оця пачечка 500 грам. Я розвела її, бо це дві в мене таких. Одну я вже розвела в 10 літрах водички. І зараз буду наливати в свій оприскувач. Так, покажу вам ось так. Значить, отака бочечка. Ось тут розвела. Так, це мені буде на наступний раз. У мене ще є дерева, я вам вже казала, які ще я не встигла обрізати. Так. І наливаю. Єдине в мене, що немає такої сіточки. Треба буде мені приобрести. Так, закручую. Так, провіряю удочку. Так, мабуть, щось зробилося. О, отлично. Все. Так що беру, ще трошки підкачаю. О, отак. Все. Ну що, починаю. Ось у мене тут перше деревце. Ось воно. Ну і починаю робити таке оприскування. Ага, забула ще саме головне. Я ж взяла противобезпекову марлю. О. Щоб все було, як то кажуть, по феншую. О!
Все, пішла далі. Так, ну що, обробила я вже свої дерева, ті, що в мене в садку, ці вже повністю я обрізкала, ці, що в мене ось тут у дворі. І залишились у мене ще самі здорові наші дерева, які я обріжу на днях. На цій неділі вже точно, якщо погода буде тепленька. І остальні дерева я так само пройдуся желізним купоросом. Хоча желізний купорос якби рекомендують більше на осінь, але так як у нас дерева, можна сказати, усі такі хворі, в лишайниках, не обробляли ми їх раніше, так що садовод, який тут у нас теж недалеко живе, сказав мені, що Таня, бери, обробляй, бо ваші дерева треба обробляти трошки по-іншому, не так, як ті, які наші дерева треба обробляти частіше. Так як вони ще якби мають болячки, то нормально буде, якщо ми якби обробимо їх желізним купоросом, а вже там у березні пройдемося бордовською сумішю. Так що ось такі мої перші кроки у моїй праці по збереженню свого саду. Пишіть мені свої поради. Все це я занотовую і буду приміняти в своєму саду. Звісно, що у кожного своя ситуація і кожен доглядає свій сад по-різному. У когось дерева більш-менш в нормальному порядку, ну у нас так як є, так і є. Тому я і вирішила все-таки займатися ще й деревами. Багато чого я знаю і вмію, бо в мене, як ви бачите із моїх відео, я займаюся квітками, клумбами. З цим мені трошки простіше, деревами я не займалася. Так, і ще в мене ось така робота, як бачите, щавлик мій, він уже ось повідростав, але мені треба його почистити. Тож я його повністю, повністю буду зрізати, щоб він мені через тиждень дав нормальний вже урожай. Жаліти я його не буду, бо йому треба так само сили на відновлення. Все, що в нього виросло, росло зимою, все це я буду прибирати.
Після того, як я привела в порядок свій щавель, вирізала його, обрізала те, що не потрібне, гарненько пролила його водичкою, а тепер я його підживлю. Підживлять буду дрожжами, тільки не сухими, а живі дрожжі. У мене тут приблизно грам 30. Я розвела ось на отаку 2-літрову баклажку. Вони в мене десь тиждень стояли, трошки якби набралися вже цієї бродильної сили. І тепер в мене ось така мірка, тут стакан на 5 літрів. О. І буду підживлювати. Тобто ось оце у мене таке средство для підживлення моєї навіть розсади, яку я посіяла. Як бачите, з садом в мене тільки досвід набирається, а з приводу рослин, ось зелені, городини, квіток, ну тут я вже, як то кажуть, не дуже такий спеціаліст, але спеціаліст, бо займаюся цим я вже давненько. І основна моя підкормка, догляд – це все-таки такі всякі біологічні добрива. Я вже в тому році показувала вам, в мене бочка із травою. Я цілий сезон підживлюю ось таким видом добрив. З весни так само її поставлю, будете бачити, як я її закладаю. Зараз ось отакі живі натуральні дрожжі. Тільки, ще раз повторюю, не сухі, а ось оці брикетики. Купляю такі маленькі, так як показувала вам на хліб. І так само невеличкий кусочок роблю собі для підживки, бо в мене не дуже багато розсади, тільки для себе роблю. Ще раз повторюю, що спочатку я його гарно пролила. Видно, що он аж повиливалося в мене із цього короба. А вже зверху проходжу ось оцим добривом, підживкою. Ось оце така підживка весняна для мого щавля.
Як я вже вам показувала, це щавель всю зиму був. Так що, і в кого є теплиці, посійте собі. До речі, він в теплиці у мене найкраще росте. Я його не один раз пробувала садити на вулиці. В городі садила його, але то, не знаю, якась козявка нападе, поб'є, такі аж дирки на листях, то якось росте погано, він не дуже переносить жару, сонце. Так само листки в нього жовтіють. Треба якось притіняти його, або десь, якщо вже висаджувати, то в тіні. А ось так, якщо є тепличка, посадіть в теплиці. Ось у мене тут, подивіться, 5 рядочків. Ну скільки? 50 сантиметрів. 50-60. І мені хватає його повністю обезпечить свою сім'ю, ще й сусідів годую. Так що все, на сьогодні завершую роботи. Обробила дерева, прибрала ось тут щавель свій. Ну і все. Моя зелень ще поки що не вилазить. Так само дивлюся, що земелька мокра, нічого поки що я не буду підливати. Як тільки побачу перші всходи, ну, я так роблю. Як тільки вже побачила, що повитикалось, от тоді я підживлюю знову ж оце таким роствором, що вам вже показала. Ось оці дрожді, стакан на 5 літрів. Я так роблю. Все, всім пока-пока. Всього найкращого. Миру саме головне. Духом не падати. Весна уже в нас на носі, так що готуємось до весняних робіт, до посадок активних. Ну, а в кого є теплиці, так що потрошку висівайте зелень, щоб уже в нас на початок весни було здорове харчування, була своя клітковина. Так що все, всім пока-пока і до наступного відео.